Привіт!
Сьогодні ми маємо для вас продовження нашого попереднього відео про шопінг в супермаркетах. Хочемо розказати, які є альтернативи покупки продуктів.
Не забувайте ставити лайки під нашими відео, пишіть в коментарях, які теми вас ще цікавлять, і не забувайте підписуватись на наш канал, тому що ми готуємо для вас ще багато цікавого.
Так, приємного перегляду! Ще один спосіб купувати продукти, який зараз багато де в Америці рекламується, і ми вирішили також спробувати. Це оця компанія HelloFresh. Я думаю, ще є інші такі самі. В чому суть? Вони надсилають декілька вже готових комплектів для прийомів їжі. І, в принципі, це альтернатива тому, щоб самому готувати, але в той же час не треба думати, які треба придбати інгредієнти і все таке. Тож ми вирішили замовити одну коробочку, спробувати. Я не думаю, що ми цим будемо користуватися, бо ми любимо самі готувати, самі складати меню. Але вирішили спробувати. Тож, розпаковка. Що ми маємо в коробці? Коли я складав цю коробку, я обрав три рецепти, як вони там пишуть, і дві людини. Тобто це буде три різних рецепти по дві порції, тобто всього 6 порцій за $15 це взагалі як майже безкоштовно, але коротше, і наступне, що ми маємо тут, наче 75 чи щось таке за 6 порцій.
А яка повна ціна?
Наступне, що ми маємо в коробці, це самі ці рецепти. Тобто, що в нас є? У нас три такі. Перше, коротше, Sesame Soy Pork Balls. Коротше, тарілка з свининою, соєю і кунжутом. Друге у нас, коротше, пюрешка з спаржею та котлетками якимись. Crispy Chicken Cayenne Chicken котлети. Добре? І потім якісь макарошки з яловичиною. І теж, як бачите, все розписано, які треба інгредієнти. І я так розумію, що вони всі там всередині є. Хоча, можливо, такого як соль, якийсь перець, то того може і не. Добре, подивимось. Це прийшло вчора. Ми його на ніч поклали в холодильник, бо його треба тримати в холодильнику, але ми ще не дивились, що там всередині. Я думаю, ми не будемо прям всі розпаковувати так і дивитись. Ми розуміємо, що там все просто є, що треба. І що ми маємо? 1, 2, 3 пакети. Це 3 наших блюда. І потім оце, я так розумію, м'ясо. У нас є Фарш з яловичини. Дві упаковки. Потім у нас є просто кусок курки. Мабуть, тут їх два, не знаю. Chicken cutlet. Котлета, коротше.
Ну що, будемо готувати перший рецепт.
Sesame soy pork balls. Так, розпаковка. Терта морква. Рис. А, це, мабуть, і цибуля смажена, така хрумка. Лайм.
Не пахне.
Кунжутна заправка. Це срірача. Майонез. А, тут написано Sweet Soy Glaze. Ну, добре. Так. Перше. Приготуйте рис. Combine rice. Давай туди rice. Ні, чекай, тут треба відміряти води, скільки написано.
Так, капи достаємо. Скільки там, що, якого розміру треба? Одна капа.
Одна і чверть. Так, а я поки що відкрию рис якось. До речі, невдобно. Майже нічого не вилетіло. Cup і чверть. Так, все. Поставити, довести до кипіння, потім накрити, знизити вогонь і готувати 15-18 хвилин. Добре, так і зробимо. Включаємо. Поки в нас готується рис, нам треба приготувати spicy майонез. Cook pork. Ой, так не видно, чекайте. А я вам покажу. Cook pork. Так, трошки олії. У нас олія отака. Дивіться. Мені здається, що рис у нас вже приготувався. Ну майже. Ще буквально хвилинку. Що можна навіть виключити. Він там вже доготується сам. Так. Ще хвилини 4 я готував м'ясо з морквою, і воно, я спробував, вже готове. Тут написано, що треба тепер в рис додати цедру у цього лайма. Так, починаємо нашу сервіровку.
Останній крок.
Так, це лайм.
Ну що, давай, проба.
Все. Ну, я ще не спробував, але я те, що можу одразу сказати, що тут нічого складного чи незвичайного в цьому рецепті нема. Я не думаю, що воно буде погане, бо тут дуже базове все. День 2. Сьогодні в нас за планом картопля пюре з курячими котлетами та green beans. Тож будемо починати. До речі, першим кроком тут написано поставити плиту розігріватися. Спершу відкриємо наш пакетик. Ось. І подивимось, що тут в ньому є. Так, honey. Дивіться, мед. Це ці паніровочні сухарі.
Сухарі.
Картопелька.
<laughs> Одна штука.
І ще одна картопелька. І ще одна. Це типа на дві людини от стільки? Я сам вдвічі більше з'їв би. Ну добре, ладно.
Може, ми зараз не наїмося?
Ну, в принципі, подивимось. Так, ця квасоля. А потім зелена цибулька. Свіженька. Якісь приправи гострі. Сметана. Та сир Монтерей Джек тертий. І потім ще окремо у нас була така курочка. Упс. Як вам показати? Так вона. Написано Chicken cutlet. Поки в нас розігрівається духовка, написано, що треба помити та висушити наші продукти. Тобто це картопля, цибуля і квасоля.
Цибуля.
Я думаю. Так, наступний крок — це розтопити столову ложку масла, що ми вже зробили, і додати туди наші сухарі, сир і решту цієї приправи. Так, ну отак воно виглядає, більше його змішати не виходить. Саша тут почистила картоплю, зараз її... Ой, тут щось темне. Тут треба вирізати.
Ага.
Її поріже і ставить вариться, і буде у нас картопляне пюре, а я тим часом приготую курку.
Дуже смачно. How is your day going so far? Сьогодні був поганий день. Нам вломилися в машину та вкрали деякі речі. І що можна зробити, щоб цей день став краще? Правильно, поїсти. Те, що нам прислали. І сьогодні у нас Southwest Beef Cavatappi. Не знаю, що це означає. Коротше, якісь макарони з яловичиною та овочами. Фарш 283 грами. Макарошки, cheese, щось якась приправа, томатна паста, Red pepper crema, sour cream, сметана,
Перчик і цибулька.
перчик, цибулька і beef.
Окей, і щось ще ось.
А, і це гострий соус. Поїхали. Так, тепер наша пательня. Щедрий дар. Написано, що треба багато масла, але я так. Я думаю, так буде достатньо. І я змішав <laughs> цибулю з перцем, але там, наче, все ж таки треба спочатку перець, а потім цибулю, тож я зараз повибираю звідси.
Давай вибирай, а не смійся.
Мабуть, треба було почекати, щоб воно нагрілося, але вже. Так, треба макарони ставити.
Та вода ще не сильно закипіла.
Ну, поки ти відкриєш, вже закипить. Треба в наш перець додати сіль та перець.
Перець додати сіль та перець.
Боже, який <laughs> многозадачність. Коли приготувалися макарони, нам там було написано, що треба залишити one cup, це 237 мл цієї макаронної води. І тепер ми половину цієї води додаємо сюди. Я думаю, це десь так. Разом з оцими якимись бульйонними концентратами, чи що це, я не знаю.
Це все треба перемішати і 2-3 хвилини дати йому отак потушкуватися, чи я не знаю, як це назвати.
Угу. Я в очікуванні, коли прийде черга масла.
Треба це ще хвилинку і будемо взагалі все вже змішувати. Так, додаємо масло, оці готові макарони. Оцей гострий соус, в залежності від того, наскільки хочете, щоб воно було гостре. Решту цієї води, сметану і оцей якийсь pepper крема, чи що це таке? Red pepper крема. І половину сиру. Ой, його багато. Cheese. Виглядає смачно, дуже добре пахне, ще не пробував. Вердикт про всю цю історію. Прості рецепти, смачні та прості. Це дуже класно. Але смачні та прості рецепти можна знайти і без ніяких компаній, просто треба знати, де шукати. Нам сподобалось, все красиво виглядає, презентабельно.
Як у ресторані.
Так. Тож, дякуємо вам за перегляд. Дякуємо за підтримку україномовного контенту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, донатьте на ЗСУ, донатьте волонтерам і гарного вам дня!
Що це в тебе вже дві тарілки? Як добре мати дружину, яка мало їсть, да?